Слава Україні! Сьогодні ми з вами виконаємо ще одне завдання та відкриємо ще одні ворота. Я вже погодувала наших конячок. Зараз я їх прив'яжу до... Ага, так, діалог. Субтитри, як завжди, будуть унизу. Тепер відкриваємо двері. І нас зустрічає шафа. Круто! Відразу так, шафа. Так, добре, зараз кексик. Відкритий. Мені цікаво, там далі буде якийсь діалог чи ні? Ну, це просто якось дивно. Хоча, вроді би, логічно, ми ж забралися у чужий кабінет. Але трохи дивно. Так, добре, я зараз спробую розібрати, наскільки в мене вийде. Якщо буде діалог, я його запишу. Поки що все. Так, я продовжую. Я розчистила дану локацію вже на 85%. Тут залишилась єдина шафа на 70%. І так трохи по мілочі, ну, не сказала, що по мілочі, але такі ось великі різні камінці, дерева, тому подібне. А зараз я хочу зробити дещо разом з вами. Це зібрати деякі речі з локації, отримати з них енергію, якщо вийде, і потім повернутися сюди. Так. Зараз. Так, буде достатньо.
Так, трохи енергії є, на цьому вже добре. Так, підсоточку добре, але я хочу... Ні, хочу. О, ось так хочу. Ще 50. Так, я вважаю, буде трохи краще. Знову відправляюсь на цю локацію і зараз з вами виконуємо завдання та повідкриваємо всі наші призи. Так, давайте дивитися. Давайте, напевно, почнемо звідсіля. Так, бокс з інструментами. Що ще? Так, нічого. Рулетка. Так. І тут нічого, нічого. Так, поки що нічого. Так, ось якийсь бокс. Угу, супер. Дерево. Так, трохи колекції, ресурсів. Угу. Енергія будущого, ні? Так. Ну, цікаво, так, малахіт, бачу, допомога, вона мені не потрібна, в мене її повно. Так, ну, трохи енергії дали, на тому дякую. Так, далі. Що у нас таке ще є? Так. Давайте тут ще щось. Там виноградник. Давайте відкриємо. Сподіваюсь, без допомоги буде. Так. Майже все те ж саме, що і в дереві, але замість малахиту лунний камінь. А ні, ось і малахіт. Знову допомога. Ну, непогано, непогано. Так. Далі. Так. Морозивщик.
Так, поки все те ж саме. Ніякої різниці я не бачу. Так, ще сундучок тут є. І, напевно, так, ага, ще ж тут є. І тут щось ще таке. Подивимось зараз. Угу, це карта, добре. Ще карта. Карта. Мапа. Мапа. Інструменти. О, стульчик знайшла. Добре. Так, давай, поки воно збирається, давай. Так, остання мапа є. Тепер я віддаю усі 15 мап. Відкриваємо. Ага, треба зібрати щось. Ну, поки я так вважаю. Рекоменди. Так, я вважаю. От так. А далі важче трохи. Так. Ось так. І так. А якщо... Так, стоп, давайте ще раз. Ось. Ось так. Так. Давайте дивитися. Або тут, або тут, значить, воно. Так. Так. Ой. Так. І так. Але ось. Ось, що, походу, була помилка. Але якось дивно трохи.
О, добре, 11:21. Thank you. Тепер наша шафа. А давайте я зараз перекладач використаю. Так. Українська. Повинні відкрити цей сейф без правильної комбінації, шукати підказку в офісі, потім введіть першу цифру. 1. 1. 2. 1. Так, добре. Зараз. А скільки їй треба було? О, зараз по-іншому зроблю. А вона не потрібна. Через металургійний завод зараз. Ага. Так, англійський. Ось 10. Так, наша локація. Так. Відкрити. Щось ми отримали. Дякуємо. Так, а субтитри будуть унизу.
Так, є, я виконала завдання. Ще одна рулетка, добре, дякую. Тепер я виконую з вами разом доповнительне завдання. Є 3. А четверте. Так, зараз четверте треба знайти. Так, а де четверте? Щось я її не бачу. А, ось вона. О, представляєте, не вистачає. Значить, де ще є? Дивно, мені здавалося, що я ось ці відкрила. Давайте, добре. Rails, що у нас? О, нам відкривають шахту. У шахті є завдання. Награди, якщо чесно, такі собі. Доп завдання таке собі. І з награди, ну, це рулетка, напевно. Ну, слухайте, до 70 можливо, але не забуваємо, що у нас сьогодні з'явилася нова обнова, котру ж потрібно теж подивитись. Так, народ, хто знає, де... А ось це знайшла останню. А то шукаю, шукаю, лажу, лажу і не знаходжу. Так. Усе є. Супер, залишилось добити до 100%, в принципі. Але я не впевнена. Треба ще подивитися все ж таки, що ж я отримаю за 100%. Ніяк в мене не виходить це зробити. А подарунки до, господи, 70% ви можете побачити у наступних відео. Також в наступному відео буде про нашу обнову цю. І, можливо, якщо я все ж таки рішусь, або якщо дане відео за 3 дні збере 20 лайків, тоді я розчищу дану локацію на 70%, щоб отримати рулетку. Можливо, навіть якщо більше 100, тоді, то якщо набере більше 100 лайків, тоді я розчищу на 100%. На цьому все. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Всім гарного дня!